Європейський парламент у зв'язку з третіми роковинами від початку повномасштабної російської агресії проти України ухвалив надзвичайно важливу резолюцію, яка, по суті, має дуже велику і політичну, і моральну вагу. У цій резолюції найголовнішим є те, що Європарламент висловлює свою непохитну підтримку Україні у цей час, висловлює подяку Україні за те, що вона боронить не тільки себе, але також Європу. Йдеться, зокрема, про те, що російська агресія створює екзистенційну загрозу європейській безпеці і радикально міняє геополітичну ситуацію в Європі і у світі. Крім того, Європейський парламент підкреслює те, що Україна має повне право на самооборону відповідно до статті п'ятдесят один Статуту Організації Об'єднаних Націй. Пропонує також посилити підтримку України шляхом надання військової допомоги, висловлюється на підтримку нещодавних перемовин, які відбулися в Саудівській Аравії, але разом з тим наголошує на тому, що всеохоплюючий, справедливий і сталий мир може бути досягнутий лише на основі статуту ООН і принципів міжнародного права.